Іноді я відчуваю його присутність шкірою. Він поруч. Так близько, що я чую, як він дихає. Він приходить до нас знову і знову. Особливо тоді, коли нам найтяжче, бо саме тоді він нам найбільше потрібен. Приходить у снах і наяву. На вулицях і площах наших міст і сіл та в окопах на передовій. У мріях про мир і кошмарах про війну. Він завжди поруч, в горі і в радості, бо ми далі говоримо його словами. Його словами ми кохаємо, молимося і проклинаємо. Його мова жива і пекуча, як полум'я живого вогню. Його погляд пронизує і магнетизує навіть у темряві. Достоту так, як живий огонь. Йому було лише сорок сім, коли його огонь догорів. Достоту так, як і мені сьогодні. Іноді я думаю, ким був би без нього? Ким би ми всі були, якби не він? Він був поруч з нами на Майдані під час усіх наших революцій. І сьогодні він знову з нами на вістрі війни з тим самим ворогом, який прагнув перетворити його на раба. А тепер хоче стерти з лиця землі всіх нас, починаючи з нього. Бо він – це ми. Його вогненних слідів не стерти з нашої історії, бо з них проростає наша віра, наша надія і наша любов. З його пророцтв, псалмів, дум і молитов виростає наша перемога. Бо його слова, як і він сам, це живий смолоскип. Огонь, а не попіл.